Вітання! В цьому відео ти дізнаєшся багато про бджіл карніка. Щоб не забути про вихід нових відео, не забудь підписатися на мій канал і поставити дзвіночок.
Золотий чарунок.
Історичний ареал проживання карніки – це область країна, яка перебуває в сучасній Словенії на кордоні з Австрією. За зовнішнім виглядом робочі бджоли, карники відрізняються сірим кольором з сріблястим відтінком, чим нагадують карпатка. Наявність жовтих, помаранчевих тергітів – ознака нечистопородності. До речі, є думка, що наша карпатка – це всього лише східноєвропейська популяція карніки. Фахівці відзначають, що карніка поєднує в собі позитивні якості як карпатських, так і сірих, гірських, кавказьких бджіл. По зимостійкості карніка, як і карпатка, дещо поступається середньоруській породі, проте набагато перевершує кавказьку. Печатка меду у карніки – суха, біла. Як же виглядають бджоли карніка? Забарвлення тіла темно-сіре, коротке, сріблясте і густе опушення. Правда, зустрічаються бджоли з жовтими смужками на перших двох-трьох тергитах. Це наслідок метизації, межпородного схрещування в областях, де поруч живе італійська порода. Бджоломатки карніки в більшості своїй чорного кольору, але можуть бути і смугастими. Різноманітність їх зовнішнього вигляду обумовлено великим ареалом поширення популяції. Української бджоли довгий хоботок від шість і чотири міліметри до шість і вісім міліметрів. Бджола досягає маси сто десять міліграмів у віці одного дня. Неплідні матки важать сто вісімдесят п'ять міліграмів, а плідні – двісті п'ять міліграмів. У весняний період зростання і нарощування сили сімей несучість маток становить від тисячі чотирисот до двох тисяч яєць на добу. У практичній роботі карніка продемонструвала такі якості: висока медопродуктивність і більш-менш рівномірні результати від сім'ї до сім'ї. Звичайно ж, абсолютні показники по товарному меду сильно залежать від регіону. Можу сказати, що в умовах Київської області на стаціонарі можна вільно розраховувати на шістдесят кілограмів. З родини в Одеській сімдесят-вісімдесят кілограмів. Без кочівель. Як показала практика, після переходу від місцевих порід і гібридів на карніку, надої збільшилися в середньому на тридцять відсотків.
Низька схильність до роїння, що дуже важливо в тому числі для невеликих аматорських пасік бджолярів вихідного дня. Неройливость була досягнута в процесі селекційної роботи, оскільки аборигенна карніка була, ну, дуже рійливою. Дуже показово, що за п'ять років розведення карніки в Київській області розмір пасіки танцював від п'ятнадцяти до тридцяти сімей, не вийшло жодного рою. В Одеській області рої були. Наприклад, в дві тисячі одинадцятому році два з тридцяти сімей, в дві тисячі дванадцятому році не було. За спостереженнями, карніка роїться тільки, якщо бджоляр ну вже дуже забарився з розширенням і сім'я залилася під зав'язку. Примітно також, що бджоли карніки в повному обсязі не вимикаються з роботи на медоносах навіть в ройовому стані. Тобто, зі спостереження за льотом бджіл діагноз поставити проблематично? Бджіл карніки досить легко вивести з ройового стану звичайними прийомами. Миролюбивість. Особливо своєю добротою вражає чистопородна карніка, сім'ї якої можна спокійно оглядати без димаря і лицьової сітки, причому навіть перед грозою. Помісні бджоли першого покоління еф один, звичайно, більш суворі, проте працювати з вуликами не заважають. Після переходу на карніку перестав серйозно ставитися до заготівлі гнилушок. Перейшов, як то кажуть, на підніжний корм. Ще практичний приклад. Якщо під час перевезення в салоні автомобіля в вулику раптом відкривається вічко, це не привід зупиняти авто і тікати. Цей факт можна взагалі не помітити, бджоли викучаться і будуть спокійно сидіти. При відкачці меду в кінці літа карніка, звичайно, теж не дає спокійно відкрити вулик через напади. Однак саме агресії з боку бджіл, бажання вжалити, не спостерігається. Їх основна мета – мед. Економічність. Карніка є дуже медовою, не м'ясною бджолою, максимально ефективно використовує невеликі взятки чи не переганяючи їх в розплід. Справа в тому, що практично всі лінії, штами, карніки при будь-якому взяткові схильні складати нектар у гніздо, обмежуючи матку в червлінні. Іншими словами, навіть при мізерній медоносної базі карніка завжди з медом. Слід також зазначити, що, як правило, взиму сім'ї карніки йдуть невеликими за силою – шість-вісім рамок, рута двісті тридцять міліметрів. Це дозволяє економно витрачати кормові запаси. При зимівлі на волі, листопад-березень, в звичайну зиму такі сім'ї витрачають всього п'ять-сім кілограмів корму. У аномально холодні зими витрата, звичайно, є вищою – вісім-дев'ять кілограмів. Більше п'ятнадцяти кілограмів на зиму ніколи не залишав. Зазвичай цього вистачає до початку принесення з ранньовесняних медоносів.
Вибуховий розвиток навесні. Бджоли карніки зимують невеликими сім'ями, оскільки вони заточені на використання раннього взяткову – ріпак, акація, тому їм нічого не залишається, як дуже швидко розвиватися навесні. При цьому не сказав би, що матки починають сіяти аж надто рано, ближче до першого обльоту. Так чи інакше, до цвітіння акації сім'ї карники встигають розвинутися до трьох корпусів рутта. Цього достатньо, щоби при більш-менш нормальній погоді, на жаль, ідеальної на акацію вона ніколи не буває, розраховувати на двадцять п'ять-тридцять кілограмів із сім'ї. До речі, при втраті матки сім'ї продовжують працюють на медозборі, як ні в чому не бувало. Недоліки карники. Економічність карніки, позитив для слабких взятків, виливається в неприємний недолік, коли мова йде про безперервний конвеєр сильних взятків. Заливаючи гніздо нектаром, бджоли обмежують матку в червлінні. Як результат, через певний час сім'я різко просідає і стає нездатною максимально використовувати наступний взяток. Особливо часто скаржаться південні бджолярі, для яких основним є сильний затяжний, іноді до двох місяців, взяток із соняшника. В результаті сім'ї карники дуже сильно виробляються ще до зимівлі. Крім того, деякі бджолярі відзначають, що у відсутності літнього взятку між акацією і соняшником матки карніки знижують яйцекладку значно сильніше від місцевих маток, хоча меду у вуликах достатньо. В результаті таких дій сім'я не може максимально нароститися до взятку із соняшника. Дуже часто зустрічається думка, що істотним недоліком карніки є так званий пізній розплід з усіма небажаними наслідками – зайва витрата корму, зношення бджіл і так далі. Розплід в деяких сім'ях може бути до грудня. У той же час бджоли можуть ще в жовтні активно носили пилок. Не дивно, що деякі матки можуть припинити червління у вересні, пізніше його відновлюють. Втім, це стосується і маток Бакфаст. Дякую за перегляд. Підписуйся на мій канал, якщо сподобалось відео, прохання поставити лайк для розвитку мого каналу.